Хімія – це область чудес, у ній приховане щастя людства. Найважливіші завоювання розуму будуть зроблені саме в цій області. Олексій Максимович Горький. Хімія так широко ввійшла в наше життя, в наш побут, що важко знайти людину, яка не користувалася б предметами й продуктами, виробленими на хімічних заводах за рецептами вчених хіміків. Велика хімія прийшла і в Жовті Води. На землі козацької слави розпочалося будівництво сірчано-кислотного виробництва. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Міністерство середнього машинобудування приймає рішення про будівництво сірчано-кислотного заводу на території міста Жовтих Вод в складі Східного гірничо-збагачувального комбінату. тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Поступає перша робоча проектна документація, і в п'яти кілометрах від міста на площі двадцять п'ять гектарів розпочинаються роботи по підготовці до будівництва. Березень тисяча дев'ятсот вісімдесятого року поступає перша платформа обладнання сірчано-кислотної установки, яка містить основне технологічне обладнання, трубопроводи, електротехнічне, вимірювальне обладнання. Керівником групи, по суті першим директором заводу, що будувався, був призначений енергійний, грамотний, принциповий, вимогливий та наполегливий Шевченко, який до цього часу працював на сірчано-кислотних виробництвах в Казахстані і Німеччині. Комбінатом була здійснена акція по залученню на пільгових умовах спеціалістів, сірчано-кислотників хімічної промисловості і кольорової металургії, апаратників, слюсарів по ремонту технологічного обладнання, електромонтерів, специфічного електрообладнання та інженерно-технічних працівників. Четвертий квартал тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Разом з будівництвом йшло до завершення формування структури цеху. Першим об'єктом, представленим до здачі робочій комісії, була насосна станція пожежно-питного водопостачання. Кінець тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Розпочались пусконалаштувальні роботи заповнення системи кислотою, обкатка насосів, опресовка кислотопроводів та холодильників, промивка котла-утилізатора, сушка і розігрівання каталізатора в контактному апараті. четвертого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року під керівництвом начальника цеха Щербакова була випущена перша кислота. Так велика хімія прийшла в гідрометалургію. Ге ем зе став, по суті, хіміко-гідрометалургійним заводом, а Схід ге зе ка – гірничо-хімічним комбінатом. Четвертий квартал тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року з пуском другої черги сірчано-кислотний цех отримав статус заводу. Першим його директором був призначений Варфоломєєв Анатолій Харитонович.
Друга черга сірчано-кислотного заводу була розрахована на випуск п'ятсот тисяч тонн кислоти в рік, яка використовувалась на потреби Ге Ем Зе, а також розходилась по всій Україні, відправлялася в Росію та Білорусію. дві тисячний рік. Завод знижує випуски кислоту і переходить на довгострокову консервацію. дві тисячі четвертий рік. З ініціативи генерального директора «Схід ге зе ка» Піркова Петра Георгійовича сірчано-кислотне виробництво переживає друге народження. На зміну ветеранам приходить молода зміна. Гунько Валерій Петрович, молодий спеціаліст, починав з апаратника і виріс до замначальника цеху. Знаючий, грамотний, боліючий за виробництво, не шкодуючи своїх сил, робить все, щоб установка працювала. З дві тисячі четвертого року відбувається приріст випуску кислоти. Підприємство працює і понині. Сьогодні завод отримує сировину із Казахстану, Росії, України, каталізатори із Росії та Німеччини. Готову продукцію постачають місто Жовті Води Ге Ем Зе, заводам по виробництву мінеральних добрив. Процес виробництва кислоти. Сировиною для виробництва кислоти є сірка елементарна, яка поступає на завод в залізнодорожніх вагонах, складується в максимальній кількості тридцять тисяч тонн. В бункері плавілки при температурі сто сімнадцять — сто п'ятдесят градусів за Цельсієм сірка переводиться в рідкий стан. Основне виробництво. Рідка сірка перекачується у вузол фільтрування, де фільтрується і підтримується в рідкому стані. По трубопроводу рідка сірка закачується в сірчану піч, де проходить процес її окиснення до сірчистого газу. На котлі-утилізаторі газ охолоджується до температури чотириста тридцять градусів за Цельсієм і поступає в контактний апарат. В контактному апараті йде процес окиснення ес о два в ес о три, пройшовши через п'ять слоїв ванадієвого каталізатора зі швидкістю двадцять-двадцять п'ять метрів на секунду. Сірчаний ангідрид поступає в другий адсорбер, санітарний, де проходить його доочистка від сірчистого газу, який недоокиснився. В поглинальній башті проходить взаємодія ес о три з сульфатною кислотою, в результаті чого утворюється концентрована кислота. На заводі виробництво кислоти відповідає сучасним вимогам. За станом навколишнього середовища існують три рівні контролю: технологічний, робота хімічної лабораторії, незалежна центральна пилегазодозиметрична лабораторія.
На заводе есть э, вот данный метод двойного контактирования, двойной абсорбции. Он разработан э, еще в семидесятые, шестидесятые, семидесятые годы прошлого столетия. И на сегодняшний день э, более, скажем так, чистого производства серной кислоты в мире нет. Есть узлы отдельные, Участки, которые сейчас претерпевают определенные, значит, изменения, но сама э, методика производства серной кислоты, она отвечает современным требованиям. Для того, чтобы э, действительно мы укладывались в норме по выбросу вредных веществ, э, к современным требованиям э, экологов, э, существует несколько э, ступеней и уровней контроля. Значит, первый контроль, первый уровень контроля – это технологический, то есть люди, которые заняты в производстве серной кислоты, они обязаны и придерживаются определенных правил, норм, которые действуют сейчас в Украине в ведении технологического процесса. А он позволяет работать с минимальным воздействием на окружающую среду. Значит, вторая ступень контроля уже это работа нашей химлаборатории, которая ежесменно по определенным моментам технологическим несколько раз в смену производит контроль, как же работают технологи, правильно ли они ведут технологический процесс или где-то есть сбой. И третья ступень контроля – это независимая не, э, лаборатория, это центральная пылегазодозиметрическая лаборатория, которая ведет э, тоже ежедневный контроль э, с выдачей э, результатов контроля э, на санэпидемстанцию нашего города. Ну, если есть работники, э, среди вас есть э, дети, родители которых работают на ВОЗОКе, наверное, вы читаете трудовую славу, которая периодически, ну не периодически, а постоянно публикуются результаты такого контроля.
Подальші плани підприємства направлені на застосування енергозберігаючих технологій, а саме використання тепла, одержаного в процесі виробництва кислоти.
Як ви бачите м, подальші, подальший розвиток та перспективи підприємства?
Значит, дальнейшее развитие предприятия. Есть у нас определенные планы по развитию. В основном такие планы направлены в сторону энергосбережения. Все вы, наверное, слышали и знаете, в какой, какой, какой политической обстановке мы сейчас живем, как Украина зависима от поставок энергоносителей, в основном газа из вне.
Понятно, что производство Восточного горно-обогатительного комбината, оно напрямую влияет на энергетическую независимость Украины. Вырабатывается продукция, которая является сырьем для производства топлива атомных электростанций. А атомная электростанция, атомная энергетика является, ну, на сегодняшний день самой современной и перспективной отраслью, значит, энергоснабжения. Что касается серно-кислотного производства, то на сегодняшний день существуют мировые разработки, которые позволяют более эффективно использовать тепло, которое получается сейчас у нас в производстве серной кислоты. Если на сегодняшний день производим около, скажем так, ноль целых четыре десятых гигакалорий тепла на тонну вырабатываемой, вырабатываемой кислоты, то существуют разработки, которые позволяют повысить данный коэффициент до одного, одной и двух гигакалорий на тонну вырабатываемой кислоты. В две тысячи девятом году велись, скажем так, переговоры по проектированию контактного узла нового поколения, который, о котором я говорил, и абсорбционного узла. В данный момент на абсорбции, тепло абсорбции практически не используется. Если вы проезжаете мимо сернокислотного цеха в сторону Александрии, Зеленого, вы проезжаете мимо градирни. Там два блока градирни стоят. На ней происходит охлаждение оборотной воды. Вода, которая поступает, поступает на градирни, ну, скажем так, тепло ее бесполезно используется. Тепло улетает в атмосферу. Предлагаемые методы реконструкции производства, они позволяют использовать тепло абсорбции, не выбрасывая его в атмосферу, а э, производство пара. В свое время, когда работало две очереди, часть тепла, э, производимого, тепловой энергии, производимой сернокислотным цехом, использовалась нашим ТЭЦ для обогрева города, для отопления, подогрева воды.
Оставшиеся мощности, э, значит, позволяют э, ну, в ограниченном количестве использовать данное, данное тепло. Э, Так что если нам удастся э, произвести данную реконструкцию, модернизацию, э, теп- горо- городу будет теплее.
Спасибо.
Вчителі і учні ен ве ка номер шість «Перспектива» вітають колектив ес ка це з наступаючим святом – Днем хіміка. Бажають міцного здоров'я, сімейного благополуччя, натхнення, творчих успіхів, нових трудових звершень, щастя вам і вашим сім'ям. Координатор проекту, заступник директора з навчально-виховної роботи Третяк Валентин Михайлович, керівник проекту, вчитель хімії Коваленко Валентина Олексіївна, консультант, вчитель інформатики Лапченко Світлана Сергіївна. Проект виконали учні десятого класу Герасименко Ярослав і Кадук Ігор.